У мене насправді е, є купа емоцій саме в ті моменти, коли поруч зі мною і на нашій сцені з'являються вже дорослі учасники. Ну, чого е, таїти гріха, вони вже є фактично готовими артистами у своїх конкретних жанрах зі своїми конкретними е, вподобаннями і баченням цього світу. Ну, на відміну від дітей, які поки що у пошуках себе і розвиваються. Тому я надзвичайно е, люблю спостерігати саме за нашими дорослими учасниками. До речі, саме серед яких є і Юлія Мурзатова. Юлінька, привіт!
Привіт, Паш, привіт!
Радий зустрічі.
Я теж дуже рада, я просто неймовірно рада і щаслива сьогодні бути тут, знову повернутися на цю сцену, на D один. Я сьогодні дуже щаслива.
Слухай, ну ти, як, е, якщо пам'ятаєте, е, Рештей у нас був Андрій, от йому не треба було навіть задавати питань, він все вже розказував. Я ж хотів у тебе спитати, а, після першого туру, а, які враження, які емоції, можливо, були навіть, знаєш, е, такі певні якісь висновки стосовно того, яким чином і як правильно а, працювати там на телеефірах, якщо не було там якогось великого досвіду до цього, наприклад. Да? От з чим ти вийшла звідси від нас, коли подивилася перший тур?
По-перше, я вийшла з, крас... з класним реально всередині себе відчуттям. Відчуттям, що тут я дійсно на своєму місці. Мені подобається атмосфера, я її розумію. А мені було дуже цікаво, як там працюють камери, як працюють режисери, як це всередині відбувається. І це прям, це прям цілий всесвіт такий, це прям якась окрема такий живий організм, і це все дуже цікаво, люди над цим працюють, і це прям неймовірне задоволення для мене. Я вийшла з таким висновком, знаєте, що я подивилась виступи інших артистів. Для кожної людини, для кожного артиста в цьому всесвіті музичному, української музики є місце. Тому якщо хтось сумнівається, якщо хтось думає, що там я буду не сьогодні, я буду недоречний, ніколи не ховайте всередині себе свій талант, виходьте, показуйте його і будьте щасливими людьми, і робіть щасливими інших людей навколо.
А, ну золоті слова, і навіть і додати ще нема що, тому лишається мені тільки спитати, що ти ж не сама прийшла, в тебе є група підтримки, яка тебе підтримує, яка вболіває за тебе. Знайом нас із ними, ми будемо вже чекати тебе на сцені.
Да, це моя група підтримки, це моя мама, це Оксана, моя колега, а також контент-мейкер, яка допомагає мені знімати і фільмувати все, що відбувається тут на телебаченні. Це просто... От, сьогодні мої люди, які прийшли сюди, мама, яка все життя мріяла, щоб я виступала на сцені, сьогодні її мрія і моя мрія збувається, і це такий в нас Велика така колаборація і синергія. І от сьогодні ми в такому складі тут.
А маму звуть як?
Мама Ольга.
Мама Оля, дуже приємно. Ми з вами встигнемо поспілкуватися, поки Юля буде на сцені, то ну, ми вже будемо тебе, мабуть, туди запрошувати, бо хочемо вже побачити. Як то кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути про будь-що. Тому ми тебе запрошуємо на сцену, вдалого виступу тобі і чекаємо повернення тут. Давай, далі.
Дякую! Перехрестями вулиць ми озирнулись, зупиняючи погляд, спитав ти як? Ти така красива, маєш бути щаслива, ти думала, це від неба знак. В небо разом летіли, мріяли, хотіли, він казав, любов не просто слова. Що не буде вітрів і зим, якщо будеш поряд з ним, і ти повірила у казки, що він справжній герой, з ним ти падаєш в сон, навіював вітер його любов. Були як діти, та зів'яли квіти, і з ним ти падала в безодню знов.
Ну, тут не можу не спитати у пані Олі про те, як бути е, мамою зірки. От як бути мамою зірки, що, що це для вас означає? Ви ж з дитинства її підтримуєте, я ж наскільки розумію.
Мені дуже важко зразу відповідати, коли вона співає, і зразу відповідати. Ну, я завжди підтримую, дуже хвилююся, всі знають про всі її виступи, дуже хвилююся, коли вона виступає будь-де. Чи то я рядом, чи то я вдома, але я знаю, що вона виступає. І завжди дуже за неї хвилююсь, хоча я знаю, що виступ буде бездоганний, але завжди хвилююся, тому що, ну, тому що я мама.
Він не справжній герой, його любов це рай, не підібрати до серця пароль. Була рука в руці, що там буде в кінці, немає правди в крижаному серці.
Вона ще почала і писати сама пісні. А перший раз вона була на сцені, коли їй було три роки і один місяць.
Так.
Круто. Ви пам'ятаєте той момент? Що то був за момент, в як... за яких обставин це відбувалося?
Я хотіла її повести, ми, наш будинок, ми живемо недалеко від Д К, і я її хотіла повести в цей ансамбль там «Щасливе дитинство».
Угу.
Ну, таких діток, які були, їй було два і вісім, да, її не взяли.
Рочків, да. Угу.
Ну, і запропонували, що сходіть ще в той ансамбль. Ну, вони послухали і, ну, взяли. Ну, півроку ми, я з нею сиділа на цих уроках, вона взагалі не розуміла, що, що там виходить, що виходить, що виходить. Ну, тим не менше, на Новий рік і вона була на сцені і співала пісню новорічну.
А ви тоді вже думали і розуміли, що з дитини може вирости отака артистка?
Ви знаєте, що вона почала одночасно і говорити, і співати півтора року. Мама моя дуже гарно співає. Я, ну, співаю, але не так. Но я дуже хотіла, щоб вона співала, тому що, ну, я бачила, що вона співає, що в неї є до цього талант, до неї до нього, до цього хист. І, ну, мені дуже б хотілося, щоб моя зірочка засяяла на небі, як уже настояща зірка.
Лише він не справжній герой, з ним ти падаєш в сон, розвіяв вітер його любов. Були як діти, та зів'яли квіти, і з ним ти падала в безодню знов. Він не справжній герой, його любов це роль, не підібрати до серця пароль. Була рука в руці, що там буде в кінці, немає правди в крижаному серці. А-а-а, в крижаному серці.
А Юлія Мурзатова, швиденько до нас. Зірка, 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 зірка. Куди ти сіла? Іди до мене, іди до мене. Я ще з тобою, я ще з тобою трошки хочу поговорити. Вона е, така цікава, така класна.
Да-да-да.
Слухай, ми тут з мамою трошки поговорили про твоє дитинство, багато цікавинок відкрилося. Так от, коли ти зрозуміла, що ти станеш справжньою артисткою, справжньою зіркою, пам'ятаєш ти от той момент?
Ви знаєте, складне питання, тому що я просто виступала завжди, скільки я себе пам'ятаю, ми завжди йшли а, в д- в Дом культури, ми завжди йшли, у мене були костюми, пісні, в мене, в принципі, не було нічого іншого, там, де, типа, якоїсь в пам'яті якихось моментів інших не зафіксувалося. Тому я просто розуміла, що а, оце те, що я роблю, це мені дуже подобається, це прям моє. Я от на сцену виходжу, і це моє місце. Я прям просто кайфую, я віддаю просто максимально Глядачу все, що я несу, ну, це не було такого, знаєте, прям осяяння. Просто було спочатку все зрозуміло, що треба бути тут. У мене була достатньо довга перерва, коли я думала, що це потрібно завершувати, закривати, але передумала, і це десятирічна перерва дала мені зрозуміти, що я не зможу без цього. І тоді я вийшла і написала свої авторські композиції.
От, до речі, хто пропустив перший тур, саме там е, теж про це була мова, ти там більш детально, да, розказувала про ці перерви, про те, як все це відбувалося, як зрозуміла, що все-таки треба е, творити і витворяти. А, слухай, ну а тепер задоволена ти своїм виступом сьогодні у нас?
Ну, знаєте, задоволена, але хотілося б ще краще. Ну, немає ніколи, е, знаєте, приділа.
Да.
От, е, хотілося б краще, є ще над чим працювати, але взагалом я е, гарно ми виступили з дівчатами, е, гарно кайфанули. Мені здається, що це, мабуть, одне з найважливіших питань.
Ну, а тепер найголовніше – це е, вердикт від наших е, глядачів. Тож е, маєш змогу зараз запропонувати голосувати за тебе, за твій виступ конкретно. Е, всі, хто буде дивитися наш офіційний ютуб канал.
Друзі, пісня «Герой» – це особлива пісня-маніфест для кожної жінки, для кожної дівчини. Тому що іноді, коли ми закохуємось, ми одягаємо такі рожеві окуляри, а, і такі нічого не бачимо, влітаємо в цій любові. Завжди потрібно повертати фокус на себе. Завжди потрібно а, рахуватись власними цінностями, знати, що ви є сама особистість. От, і оце нести в світ. А завжди дивитись на вчинки інших людей, як вони до вас ставляться, чи піклуються вони про вас, чи поряд вони з вами. От, і завжди вам бажаю знаходити саме своїх справжніх героїв і справжніх коханих чоловіків.
І саме тому е, Юлія Мурзатова заслуговує на ваш голос, на вашу вподобайку або ваш коментар під її особистим виступом на нашому офіційному ютуб-каналі. Я тобі вдячний за цей яскравий виступ сьогодні. А, біжи до мами, обнімайся, молодець.